Поїхали. Захисник віддає. Відігруємося на кутовий. Передача. Пробили. Ось така вправа. Так, дивимося. На дальній стійці стоїть удар. Чудово. Чотири чоловіка. Захисник, захисник, нападник. Пробив. Чудово. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Віддав, віддав, змістився, набігаємо, пробиваємо. Раз, два, три. Зрозуміло, да? З дальньої стійки, щоб раніше не привести гравця, забігає гравець. Раз, два, три, чотири. Так як Акім приймає, нічого не вийде. Ніякий захисник так не дасть зіграти. Два. Відразу на м'яч. Раз, два, три, чотири, п'ять.